Цьому відео я покажу невеличкий приклад, як зробити інтеграцію з 7loc, щоб сповіщення про нові замовлення поступали в Telegram за допомогою Make.com. Для початку все, що нам потрібно, це зареєструватися на сайті Make. Після реєстрації у вас повинен відобразитись ось такий кабінет. По кліку на My Organization ви маєте бачити схожу до цієї сторінку. Вона зазвичай всюди стандартна. Наступним кроком нам потрібно додати собі створений додаток 7loc для Make. Для цього ми просто переходимо за спеціальним посиланням. Воно доступне буде в інструкції також нашій в ClickUp, посилання на яке ви зможете знайти. Тому ми копіюємо ось це посилання на наш додаток і просто переходимо. Так, після переходу ми можемо побачити 7loc Title, невеличкий опис, що являє собою 7loc, і основний модуль, який ми будемо використовувати для всіх наших інтеграцій. Він дозволяє вам налаштувати один вебхук і в межах одного вебхука отримувати там інформацію по замовленнях, по оплатах, тікетах, чатах, рев'ю, різних нотифікаціях та всім іншим, що доступно в межах вебхуків 7loc. В даному випадку ми натискаємо кнопку Install і обираємо нашу організацію. В моєму випадку це дефолтна організація, так і називається My Organization. Нажимаємо Install і фактично наша апка встановлена. Нажимаємо Finish. І тепер можемо перейти до створення нашого першого сценарію. Можна скористатися кнопкою прямо ось тут, Create New Scenario, а можна, наприклад, завжди через бокове меню сайдбару. Нажимаємо Scenarios, нажимаємо Create New Scenario. І першим ділом нам потрібно, ті підказки можна закрити, першим ділом нам потрібно знайти наш додаток 7loc. Можна скористатись пошуком. І, власне, ми можемо побачити додаток 7loc. Вибираємо єдиний цей пункт Watch Any Entity Data. І одразу ми бачимо кнопку Create Webhook. Зазвичай, якщо у вас пустий аккаунт, у вас не буде ще створених жодних вебхуків, ви будете бачити тільки кнопку Create. Якщо ви раніше вже використовували Make, у вас є, можливо, вільні створені вебхуки, то у вас буде доступний select, в якому просто можна обрати раніше створений вебхук. В моєму випадку я просто нажимаю Create.
Тут задаю невеличку назву свою кастомну, для прикладу 7loc Demo. І нажимаю Save. Все, вебхук створено. Є посилання цього вебхука, воно нам потрібно буде для додавання на платформі 7loc. Ми його копіюємо в буфер. І можемо, в принципі, одразу додати в налаштуваннях нашої адмінпанелі. Переходимо на адмінпанель 7loc, обираємо наш профіль, спускаємося до налаштувань. В налаштуваннях бачимо пункт вебхуки. Нажимаємо сюди. І відкривається такий мастер при додаванні нового вебхука. Нажимаємо далі, можемо одразу вставити вебхук. Бачимо, що вибрався пункт Make.com Webhook, воно ідентифікувало, що ми хочемо додати саме вебхук для Make. Нажимаємо продовжити. І на цьому кроці ми можемо обрати ті об'єкти, з якими буде працювати наш вебхук. В принципі, ви можете обирати декілька одразу з них, з якими ви б хотіли працювати. В моєму тестовому варіанті я оберу тільки замовлення. Обираю замовлення, далі. Все. Вебхук додано, він доступний нашій платформі. І тепер можемо перейти до Make та продовжити налаштування. Так, тут нажимаємо ОК. Так як ми будемо робити інтеграцію між 7loc та Telegram, щоб сповіщення про нові замовлення поступало нам в Telegram групу, нажимаємо Add Another Module. Одразу можемо вбити в пошуку Telegram, бачимо Telegram, Show More. І, в принципі, нам підійде ось цей перший варіант Send Text Message or Reply. Нажимаємо його. І воно пропонує нам створити connection з Telegram. Нажимаємо Create. Можна назвати якось цей connection. Тут нам потрібно буде заздалегідь створити за допомогою BotFather в Телеграмі бота, будь-як можете його назвати. Я таки також назву тут його Telegram Demo. І в мене вже є підготовлений токен для цього відео. Тому я просто, в принципі, цю вкладку можу закрити. Я просто вставляю, нажимаю Save, воно створює connection. Це може зайняти якийсь час. Все, воно створило connection. Далі ми бачимо ось таку форму. Можемо клікнути сюди, щоб було зручніше працювати з формою. І далі нам потрібно заповнити обов'язково поле Chat ID і поле текст, де, власне, будемо формувати вже наше повідомлення, яке буде приходити в Telegram.
ID чату в мене, в принципі, вже також є підготовлено. Можу показати, ось у мене група. В цю групу я буду отримувати сповіщення. Я створив заздалегідь бота, додав його в цю групу. І тут ми будемо отримувати цю інформацію. Копіюємо ID групи, вставляємо сюди. І, власне, тут ми можемо вже формувати наше повідомлення. Але перед цим я б хотів ще налаштувати фільтр, тому тут я ставлю будь-який текст, просто щоб зберегти. І поясню таку штуку. В наш вебхук поступає, в принципі, може поступати будь-яка інформація. Нас цікавить тільки ордери, тому бажано додати фільтр. Можливо, там випадково, коли ви берете, крім ордерів, в адмінпанелі якісь додаткові об'єкти, то тому щоб правильно працював фільтр, ми напишемо, що це is order, що ми хочемо отримати дійсно тільки ордер. В полі condition ми обираємо значення entity. В принципі, тут розписані одразу всі поля, які можуть поступати в webhook. Єдиний момент тут, в залежності від entity, буде доступне один з об'єктів оцих полів з ключем data. Наприклад, у випадку, якщо у нас entity це order, то ми будемо отримувати тільки order data. Якщо в нас, наприклад, payment, ми будемо відповідно отримувати тільки payment data. Text notification data, chat data, order – це буде недоступно. Тобто, яке entity, відповідно, такий об'єкт ми будемо отримувати. Тому в полі condition ми просто перетягуємо ось це поле. Ми кажемо, що наша entity має дорівнювати ордеру, так як нас цікавлять тут тільки ордери. Також за бажанням можна додати інші фільтри. Можна, не знаю, перевіряти, наприклад, по статусу там отримуваного ордера. Наприклад, у нас є поле статусу. Ось, ми можемо також додати його і перевіряти, наприклад, що статус дорівнює там open unconfirmed або інший будь-який, який вас там цікавить. Ми додаємо тільки перевірку, що це дійсно ордер, тобто додали. Ось ми бачимо, відображається цей фільтр. І, в принципі, тепер ми можемо формувати меседж. Зробимо максимально простий. Ми називаємо new order with ID і вставимо сюди ID нашого ордеру. Таким самим чином ми просто перетягуємо. Так. І можемо також вказати тут from, від кого ми отримали замовлення.
Так, тут у нас має бути об'єкт user, info, і звідси обираємо name. В принципі, в name завжди будуть якісь агреговані дані. Там може бути тільки first name або first name, last name, якщо обидва поля доступні. Тобто, вибравши завжди поле name, ви завжди будете знати, що там якісь дані. Nickname, будь-що інше. Так, ми вибрали, що ми отримали ордер з таким ID від такого-то користувача. Не знаю, за бажанням можу показати одразу приклад. Наприклад, якщо ви хочете показувати не тільки поле name юзера, а, наприклад, за наявності, якщо в нього є email, одразу вивести поле email. Make дозволяє писати невеличку логіку невеличкими функціями. Одну з найпростіших також я покажу в межах нашого демо-відео. Для прикладу, у нас ось ми написали if, ми бачимо, як ми можемо записати. Тобто першим аргументом у нас буде йти умова, другим аргументом, що поверне у випадку, якщо це true, і в іншому випадку, якщо це не true, якщо умова не виконується, що буде повернуто. Ми кажемо, що у нас, наприклад, юзера email. Так, зараз воно буває таке, що не за першим разом вставляє. Знову. Так, ми кажемо, що це поле email, воно не дорівнює. Тут можна попереключати вкладки. Тут є, в принципі, різні функції, різні значення. Ми вибираємо, що наше поле email не дорівнює null. Вибираємо звідси null. І кажемо, якщо наше поле не дорівнює null, ми його показуємо. Тут додаємо ще одну крапку з комою, а тут додаємо, пишемо текстом email. І шукаємо знову наше поле email. Так, order, user. І перетягуємо знову ж таки сюди email. Так, все. І в нас в повідомленні виведеться email юзера, якщо він є. Якщо ні, ну, не виведеться нічого. Просто виконується ця умова, тут пусто, відповідно, нічого не покаже. Також можна в тіло повідомлення задавати HTML-теги або прописувати все значення, типу, через Markdown за потреби. Якщо, для прикладу, ми можемо використати HTML-теги.
щоб, не знаю, виділити для прикладу жирнішим шрифтом ось це значення. Ми прописуємо тег bold. В parse mode ми обираємо HTML. І, в принципі, наше невеличке таке повідомлення готове. Нажимаємо ОК. Нажимаємо кнопку Save, зберегти наш сценарій. Зберігаємо. Також, якщо ви хочете тільки протестувати, перш ніж запускати, чи все працює коректно, можна нажати Run Once, воно запускає тільки один раз. Зараз воно очікує дані і, в принципі, можемо зробити тестове замовлення, щоб побачити, що вебхук наш працює. Так, тоді ми повертаємося до нашої платформи, нажимаємо на веб-сайт, погодитись, вибираємо такий наш тестовий товар, оформити замовлення, далі, самовивіз, продовжити. І я обираю плату на місці, так як на мене налаштовано. Все. Замовлення зроблено. Тут в журналі вебхуків платформи 7loc ми бачимо, що вебхук відпрацював. Ми можемо побачити, які дані відправлялись, як я і казав раніше, у випадку Entity Order нам повертає тільки об'єкт ордера, типу з даними самого ордера. Також ми можемо перевірити це все на стороні Make. У нас з'являються такі одинички, тобто ми можемо відкрити і побачити, що дійсно інформація поступила в наш вебхук Make. Вона пройшла через фільтр, фільтр відпрацював. Якщо фільтр не відпрацював, не знаю, там було не ордер, а ticket. Тут був замість одинички 0. І ми бачимо тут, що ось ми отримали такі дані, і ми використали наступні дані і повернули у вигляді повідомлення. Щоб переконатися також в цьому, ми бачимо, що нашу групу ми отримали жирнішим шрифтом New Order з ID таким, там Андрій Петльований і його email. Тобто email був присутній, відповідно, воно його показало і показало ініціали нашого клієнта. Це самий найпростіший варіант додавання, створення інтеграції з допомогою Make. Також тепер, наприклад, якщо от ми переконалися, що наш вебхук працює, наша інтеграція працює, ми повертаємось назад, повертаємося до списку наших вебхуків, і ми можемо просто її включити. Все. Воно світиться таким фіолетовим кольором, пише ON, значить, наш вебхук працює. Зверніть також увагу, що в межах Безкоштовного аккаунту у нас доступно тільки 1000 операцій на місяць. В принципі, для невеличких магазинів цього більш ніж вистачає. За потреби можна переглянути тарифи та підібрати оптимальний для себе. В принципі, на цьому все. Ви можете створювати складніші вебхуки, ви можете додавати додаткову логіку, додаткові перевірки і будувати відносно ваших потреб. Якщо, для прикладу, ви б хотіли отримувати також тікети, ви можете просто з Flow Control додати роутер. Так, додаємо наш роутер. І воно працюватиме через роутер. І для прикладу, не знаю, хочемо додати ще один Telegram. Додаємо ось так. І, наприклад, тоді тут ви просто створюєте фільтр, що це ticket, наше entity, знову ж таки, і значення ticket, для прикладу. І коли в нас буде ticket, тобто ми відправимо через, не знаю, тут можна поміняти меседж, змінити групу, чи замість Telegram додати будь-яку іншу інтеграцію, доступну в межах Make. Тут насправді їх доволі багато. І таким чином ваші замовлення будуть йти через Telegram, а для тікетів можна, наприклад, вибрати якусь іншу апку. В принципі, все на цьому. Будуть додаткові питання, звертайтесь до нас, ми вам з радістю допоможемо.